Виконуємо номер сто із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Щоб заощадити на електроспоживанні, у родині вирішили встановити двозонний лічильник електроенергії. Оплата за електроенергію вночі становить п'ятдесят відсотків від оплати в інший час. Лічильник було придбано за тисячу п'ятсот гривень і ще п'ятсот гривень було сплачено за встановлення та взяття лічильника на облік. З червня дві тисячі двадцять третього року тариф для населення становить дві цілих шістдесят чотири сотих гривень за один кіловат годину. Родина щомісяця використовує п'ятсот кіловат годин електроенергії, з них сто кіловат годин в нічний час. За двозонним лічильником вартість електроенергії, використаної в нічний час, обчислюється за тарифом одна ціла тридцять дві сотих гривні за одну кіловат-годину. Через скільки місяців родина окупить встановлення двозонного лічильника? Приступаємо до виконання. Знайдемо, яка щомісячна плата за електроенергію була без лічильника. п'ятсот кіловат годин, п'ятсот кіловат годин множимо на дві цілих шістдесят чотири сотих гривні. Отримаємо тисячу триста двадцять гривень. І пояснюємо це, що місяця платила родина за електроенергію. Далі, тепер знайдемо, скільки кіловат-годин використовує родина у денний час. Для цього п'ятсот віднімемо сто, отримаємо чотириста кіловат годин використовує у денний час. Ну, а тепер знайдемо, скільки щомісяця буде платити за електроенергію родина, якщо поставить двозонний лічильник. Для цього чотириста кіловат годин – це в нас тариф дві цілих шістдесят чотири сотих гривні за кіловат годину. Додаємо сто помножити на одну цілу тридцять дві сотих гривні за кіловат годину.
чотириста помножити на дві цілих шістдесят чотири сотих отримаємо тисячу п'ятдесят шість. сто помножити на одну цілу тридцять дві сотих, це буде сто тридцять два. Сумуємо, отримаємо тисячу сто вісімдесят вісім гривень щомісяця платить за електроенергію родина після встановлення двозонного лічильника. Так, ну тепер знайдемо економію щомісячну. Для цього тисячу триста двадцять віднімаємо тисячу сто вісімдесят вісім. Отримаємо сто тридцять дві гривні. Щомісячна економія. Щомісячне заощадження. Заощадження. Тепер знайдемо вартість лічильника з установкою. тисячу п'ятсот, додамо п'ятсот, це буде дві тисячі гривень. Вартість лічильника разом з установкою. Ну і нам залишається поділити дві тисячі на сто тридцять два. Отримаємо неповну частку п'ятнадцять і в остачі двадцять. Отже, робимо висновок. Родина окупить встановлення Двозонного лічильника за п'ятнадцять і ще остача, отже, за шістнадцять місяців. І записуємо відповідь. За шістнадцять місяців. Номер сто із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», перша частина виконано.